Отак от.
Двері треба.
Зараз що, зайде чи ні?
Якщо двері треба відкрити, може зайде.
Угу. Зараз спробуємо.
А може і ні.
А може і ні. То може давай її по довжині візьмемо.
Давай.
Коротше, на нинішній час це, грубо кажучи, в зв'язку з акцією від виробника і імпортера, то це не з ринку. шістдесят вісім тисяч гривень. За сімдесят на п'ять, сімдесят п'ять на п'ятдесят.
Такий самий товстий шамот чотири сантиметри, чавунний, е, трубоприймач, фланець, да.
Да. Фланець. Ну, типу. А який в неї діаметр притоку?
сто п'ятдесят?
Да? На таку маленьку.
Вроді, да.
Ну, зараз гляну.
Та да, Romotop же ж ні, ми ще не читали. І вона достатньо гарно вбивалася.
Дивіться, як
Да, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, прикинь.
О, вони так прикольно зробили. Показчик вже не такий, як там, в тих, бачиш, поновлена, поновлена версія.
Ага. Ну-ну-ну.
І ще прикольно, що їм можна укомплектувати акумуляцією додатково.
Да.
Акумуляція додаткова верхня.
Правда, на цю тільки верхня, бо тут немає.
Ні, є.
Нема бокових.
А, є, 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 є.
О, дивіться, ще який пакет документів з ним іде. Мануалки, гарантійки, рукавичка в комплекті.
Да, нема шелкографії на стекло, але.
І який потужний приток на скло. Достатньо такий
Система чистого скла.
гарний переріз.
Так що так. Кому треба топочка, якісна, стальна, з хорошими показниками.
За адекватні кошти.
Ласкаво просимо West Fireplace, місто Вінниця. Отакі от штуки продає.